Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І ми про серйозну дуже справу. Ми займалися цією справою, за якою ми оскаржили в інтересах військовослужбовця одного другого наказ командира частини про проведення службового розслідування. Ну, знаєте, я не знаю такої родини в Україні, яка не має на відстані однієї витягнутої руки когось, хто не служив би зараз, хто зараз в військах, хто зараз не боронить Україну. І там не тільки це стріляти з кулемета чи з дрона, чи щось інше, а там є ще травмування, поранення, інші речі, якими доводиться займатися. І це важливо для держави. Для держави, щоб, знаєте, була певна дяка, як, як казали в тому овальному кабінеті, ви нам не благодарні. Ні, от держава повинна дякувати, шановна родина, шановний військовий, який член цієї родини. Ви пішли боронити, і вас там поранили, травмували. Ми зараз це зафіксуємо, всі належні речі там для сатисфакції за таке травмування чи поранення ми зробимо. Це за замислом, так повинно було, за задумом таке, таке повинно було бути. Але на практиці інші іноді бувають речі неприємні. В даному кейсі ми розбираємо рішення суду, нещодавно чудове рішення Черкаського окружного адміністративного суду, за яким скасували наказ командира частини про затвердження акту службового розслідування. Про що, про що йшлося? Перебували на певній позиції, не буду називати, ну, скажімо, під Бахмутом, там знаходились наші військові черкащани, і тут їм прильот на бліндаж, падають там бревна, доски і так далі, і травмують одного військовослужбовця. Він е, отримав дуже серйозні травмування, і дев'ять місяців його частина направляла лікуватись там, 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 там. Він от майже рік пройшов там, <clears throat> перепрошую, в вересні травмування, в червні <clears throat> він приходить до частини, каже, а де якийсь акт є? А, ну зараз розпочнемо. Акт про що службове розслідування, чи пов'язано це травмування з проходженням військової служби. І йому видають, не повірите. Ось у акт, акт нічим не підтверджується, що ти, тебе там травмувало. У мене чітке запитання, а де ж він був оці дев'ять місяців, куди ви його направляли, що в нього там переломи, там ссадини, ушиби, контузії там, і так далі, і так далі. Якщо особа кудись перебувала, ну, закономірно, що потрібно розібратися, а що ж це було за таке травмування. Там, я кажу, з дивана упав чи з якогось, які там дивани, де дивани, де військових. Відчуйте вимір. В даному випадку маємо таке навіть блюзнірство. Дійшли ми до огляду цих актів, опитали цю особу, опитали цю особу про всіх актах службового розслідування і зазначають, ну всі кажуть, що нічого не знають. Підпис посадовець військової частини.
Ми зробили своє опитування за підписом самих військовослужбовців. З'ясували, що ті, одна із тих трьох осіб, які опитували, взагалі звільнилася з військової служби і не могла проходити опитування в самій частині. Але навіть будучи особою вже звільненою, ми його опитали, він показав: ні, травмування було, я знаходився на одній позиції. Інших особ опитали – ні. Ну, така специфічна підробка документів з'ясувалася. І Черкаський окружний суд скасував наказ командира, вказав, що, слухайте, ви повинні були дослідити, опитати свідків, на це є форми ен ве два, ен ве три, нічого цього у вас немає, і фактично ви протиправно позбавили військовослужбовця належної сатисфакції від держави за те, що він отримав бойове травмування. Борітеся, поборете, допомагайте своїм рідним, близьким військовослужбовцям в таких обставинах, коли вони того потребують. Це, знаєте, як донатити, але по-іншому. Не завжди потрібно донатити грошима, іноді можете донатити, можете добрим словом, думкою, підказкою, як робити, і головне, сумлінням показати військовим, що вони державі, значить кожному з нас потрібні. Захищаємо їх. Па-па!